Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, це наш традиційний подкаст. Ми його робимо щосуботи, тому підпишіться, якщо, окрім на моєму каналі на Ютубі інформаційно-політичної складової, вам цікава і складова психологічна. Ми це робимо, аби поліпшити життя і цивільним, і військовим. Повірте, кожен із нас цього потребує, навіть якщо до кінця не усвідомлює. Сьогодні поруч зі мною Вікторія Сидоркіна, це психолог наш, а говоримо ми про страх перед мобілізацією, всі аспекти страху, які супроводжують як людей, які йдуть у військо або не йдуть у військо, так і їхні родини. Віко, привіт! Я рада, що ти сьогодні до нас прийшла. Друзі, нагадаю, що понеділок, п'ятниця, ви маєте можливість, окрім прослуховування нашого подкасту, ще і телефонувати нам. Тобто це безкоштовна лінія психологічної допомоги для військових і цивільних. Працює вона так: берете мобільний телефон, вводите п'ять п'ять два два, там обираєте лінію, яка вас стосується. Є лінія у нас онкопацієнти та їхні близькі, є лінія цивільних, є лінія військових і їхніх близьких. Тому, будь ласка, користуйтеся. Ну і далі говорите з психологом стільки, скільки вам треба. І можете це робити щодня, з понеділка по п'ятницю, з одинадцятої до дев'ятнадцятої. Це наш внесок в те, щоб ви були спокійні, тому що консультація з психологом – це річ не дешева для середньостатистичного українця. Тому наша команда волонтерів-психологів, вона працює для того, аби вам стати легше. Все, я закінчую свій монолог, говоримо про страхи перед мобілізацією. Вік, як ти думаєш, що передусім є основною причиною? Я зараз не говорю якби процесуально і не говорю там фразою загальною, що ну тому що можна померти. А причиною, яку ти скануєш зараз із суспільства, ну, скоріш за все, із реакцій в соціальних мережах, причиною того, що чоловіки не хочуть мобілізації.
Ну, напевно, одною з основних причин є причина страху невизначеності, оскільки ніхто не знає, якщо є вірогідність піти до армії, ніхто не знає, як це надовго і чим це скінчиться. Ось ця невизначеність, вона е, дуже втомлює насправді, і з нею важко. Це не єдина, звісно, причина. Є ще причини страхів, такі як, так, найбільше це страх там смерті, чи то полону, чи то поранення. Безумовно, це найбільший страх. Такий страх, як неможливість права вибору. Ті люди, які в своєму житті звикли самі обирати і самі будувати своє життя, розуміють, що в армії вони змушені будуть підкорюватися наказу. Це також певний страх для певної категорії людей. Е, ну, є ще страхи, їх насправді багато, в кожного він свій, і кожен, напевно, свої страхи основні знає.
Але є така реальність, і вона, на жаль, дуже сумна. А якщо ми всі докупи не зберемося, і кожен на своєму місці, а чоловіки працездатного віку, здоров'я не підуть захищати нашу країну, то нас просто не буде. Тобто вибір, такий коридор вибору доволі вузький.
Ми записуємо щотижня інтерв'ю на моєму ютубі із військовими або робимо аналітику військову і схиляємось до думки, що ми провалили і морально-психологічну історію під назвою мобілізація, і маємо, на жаль, великий шанс провалити взагалі всю історію нашої перемоги у кількості захоплених земель, стільки, скільки вийде це зробити великій машині ворога, яка заснована на страху, на покаранні за те, що ти не йдеш і не воюєш. І там вже закони абсолютно інакше, вибір там відсутній взагалі. Як себе підготувати, якщо ти вже прийняв це рішення, до того, аби йти і мобілізуватися?
Як себе прийняти? Як
Як з собою поговорити, скажімо так?
Прекрасне питання, як з собою поговорити, тому що саме на цьому базується та техніка роботи над собою і над своїм мисленням. Страх виникає внаслідок чого? Не внаслідок події, наприклад, повномасштабне вторгнення, велика подія, на яку ми не можемо вплинути. Вона викликає страх, але не зовсім саме подія. Страх викликає думки, які виникають у зв'язку з цією подією. Тобто, так, так, так.
Думки про наслідки цієї події, скоріш так. Угу.
Тобто алгоритм такий: спочатку подія, потім думки, а уже потім всі емоції, які з цим пов'язані. Е, ну, люди прагнуть контролювати події в своєму житті зазвичай, але так трапляється, як в даному випадку, що ми не контролюємо. Вже сталася ця подія. Але думки ми контролювати можемо. Відповідно, яким чином ми це робимо? Маємо страх, маємо, тобто емоція, яка вже виникла. Е, ну, варто задуматися, чого саме ми боїмося. Чи ми боїмося е, саме мобілізації, чи ми боїмося того, що супроводжує, чи ми боїмося наслідків. Тобто тут треба покопатися і дійти до кожен до свого істинного страху. Яким чином? Чому я цього боюсь? Е, що станеться, якщо все ж таки я мобілізуюсь? Які там найгірші наслідки можуть статися? Так, це травматично про це думати, але це необхідно для якогось, ну, усвідомлення, що мене чекає, чого насправді я боюся. Усвідомили, як я ставлюся до цього всього, своє особисте ставлення до тієї ситуації, яка відбувається. Е, безумовно, це думки тривожні. На цьому етапі ми можемо зміряти там рівень тривожності від нуля до десяти, де нуль є абсолютно спокійний, там десять максимальний рівень тривожності. Напевно, що він буде, цей рівень тривожності і страху, десь там шкалити дев'ять-десять. Окей, на цьому поки що зупинилися. Що ми зробили? Ми катастрофізували ті думки і події, які у нас в голові. Е, наступний етап ми будемо декатастрофізувати. Mm-hmm. Що ми будемо робити? Найгірший варіант ми вже собі яскраво уявили, вже злякалися, вже нам не дуже добре. Можемо уявити найкращий варіант. Ну, він такий мрійливий і оптимістичний, але ну, він може, десь у нас в думках він може бути. Найкраще розгортання подій, яке існує.
Після цього третім етапом ми можемо уявити десь посередині реалістичні події, які можуть відбутися. Після цього знову ж таки вимірюємо рівень своєї тривожності. Тобто уже він повинен бути трошечки нижчий. Mm-hmm. Що відбулося? Як, як це працює? Відбулося те, що е, коли ми боялися на початку всіх цих, цих роздумів, переважав страх. У нас вмикалася та ділянка мозку, яка відповідає за емоції. І вона шкалила, і страх підвищується. Коли ми вмикаємо всі ці логічні роздуми, вмикається зовсім інша ділянка мозку, яка відповідає за логіку. І тому емоції знижуються. Угу. Тобто треба логічно подумати в стресовій ситуації, якщо це можливо, якщо можливо зібрати себе докупи шляхом вибудовування певних думок. Таким чином нервова система заспокоюється, і ми маємо можливість проаналізувати ситуацію, заспокоїтися і вибудувати логічний якийсь ряд подій. Ну і в кінці ми можемо, маємо можливість трохи заспокоїтися. Для кого не є аргументом ось такі слова, ну тобто можна на цифрах це пояснити. У нас було три пункти – реалістичний, оптимістичний і найнегативніший. Беремо їх за сто відсотків. Якщо негативний, найгірший пункт зі ста відсотків один нас займає там тридцять три плюс відсотки, тридцять три відсотки. Відповідно, реалістичний і оптимістичний займають шістдесят зі шматком. тридцять три і шістдесят шість, сім. Ну, в цифрах воно теж ніби виглядає досить, досить. Можемо ще раз рівень тривожності зміряти. Буде ще трохи краще.
Як близьким, які оточують людину, яка не може наважитись іти мобілізувати, зазвичай на неї впливають. І чи впливають вони на неї негативно, я тебе зараз питаю. А кожна особистість має свій спектр, градус думок і впливу, безумовно. Але подивись, коли ми показуємо працівників Т Ц К, які заходять в той чи інший двір, під'їзд, і виходить жінка в, в різних регіонах, як в Києві, так і там на Закарпатті, і починає давати стусана, і в Одесі теж за своїх чоловіків, працівникам Т Ц К, говорячи, що вони такі-то сякі, хоча насправді вони просто виконують свою роботу, по суті, у кожного є вона. І це люди, які до того теж служили, отримали поранення і пройшли вже певний шлях. Як робити, робити, ну, комунікаційно налагодити оцей зв'язок з близькими, які говорять: ні, ти не повинен іти, я тебе не відпущу, тебе вб'ють там. А ти хочеш іти і відчуваєш провину. Я знаю таких чоловіків, вони відчувають провину, що вони не служать, втім їхня родина от має такий на них вплив, і вони зупиняються.
По-перше, коли ми зустрічаємо представника Т Ц К, це ще не означає, що завтра ми на нулі, чи наш чоловік на нулі. Тут є довгий шлях від того, коли нам ми отримали повістку або для того, щоб прийти у військкомат і поновити свої дані. І це зовсім не гарантує те, що ми завтра опиняємося саме в найгарячішій точці. Це, по-перше, вже трохи ми знижуємо, тому що ми, ну, немає такої страшної причини боятися представника насправді. Друга частина питання, як підтримати. Ну, напевно, не потрібно, якщо є це усвідомлення, що Т Ц К несе функцію інформаційну, щоб узгодити ту всю інформацію про населення, а не загрозу забрати мого чоловіка в армію, напевно, тоді і ставлення змінюється. Ну і важлива підтримка, корисна підтримка свого чоловіка. Тобто жінка, яка панікує разом з чоловіком, бачачи представника, напевно, вона його заражає тією панікою. Тут треба якусь стійкість мати.
Ну, а якщо, я повторюсь, якщо в родині всі виступають проти мобілізації, ну, об'єктивно називаючи доволі логічні причини для родинного, так би мовити, системи родинної зв'язків і причин родинних, причинно-наслідкових. А чоловік вважає інакше, але він якби змушений робити так, аби родині було добре. Оце от я чую часто, я дбаю про свою родину.
Угу. Тоді наступний варіант. Е, чоловік е, дбає про свою родину, родина знаходиться умовно, ну, в безпечному місці, правильно? Е, що буде ефективніше? Залишатися тут з родиною і чекати гірш, найгіршого варіанту, коли ворог прийде додому, постукає в двері, а чемно він не постукає, і зробить зло всій родині. Такий варіант. Чи варіант, коли я, як чоловік, іду навчаюся, проходжу навчання, отримую зброю, їду за сотні кілометрів від дому і утримую ворога там, для того, щоб моя родина була в безпеці тут. Логічно?
Логічно. Абсолютно. А, коли ти проходиш всі етапи до потрапляння безпосередньо у військо, настає момент самоідентифікації. Мені здається, що це вкрай складно. Я себе ставлю на місце воїна, і наступає момент самоідентифікації. Тобто, умовно, ти вчора був айтішником, або там топ-менеджером компанії, або журналістом, або психологом, або продавцем. І тут бац, і ти стаєш військовим. А ти ще думками і всім своїм єством якби представник іншої професії.
І я думаю, що це теж фактор, який явно викликає тривогу. Як перебудувати своє сприйняття себе на військового, якщо ти ним ніколи в житті не був? А у нас більшість армій – це люди, які до того займали абсолютно різні професії, займалися різними справами, абсолютно не пов'язаними з військом.
Як перебудувати? Найкраще – це підготовка зануритися в те оточення. Що я маю на увазі? Перед тим, як людину відсилають кудись, чи то на бойові, чи то на службу, вона безумовно проходить, ну, досить тривале навчання. І тут уже е, має значення те, як людина-призовник до цього ставиться. Е, чи він приймає це навчання, чи він його саботує, я туди не хотів, я і вчитись нічому не буду, я нічого не хочу. Це проблема вибору людини. Вона може обрати, чи вона вчиться і може бути більш ефективною потім і більш якісно зберегти своє життя і здоров'я, чи він не хоче нічого робити. І просто навчання проходить повз нього, а навчання насправді є ефективним не тільки з точки зору здобування бойових навик, а й якогось психологічного клімату, тому що е, насправді у нас є інструктори, які якісно вчать і які вкладаються в це, і які зацікавлені в тому, щоб від них виходили військові і мотивовані, і з навичками. Тому навчання має велике значення.
Чимала кількість родин втрачає зв'язок після того, як йде чоловік або жінка мобілізовані воювати. І навіть в нашому оточенні є там дівчата, які чекали на своїх чоловіків, з ними дистанційно сварилися, а дехто навіть розлучався. Тобто казав, що все, хоча б розлучатися, маючи комунікацію на рівні смс-ок, фейс, фейстайму, ватсапу, це ну, просто градус такий. Ми живемо в такий градус і в такий складний час психологічно, що для тебе реакція чоловіка або жінки на якісь твої слова, вона, ну, має вищий больовий синдром, аніж це було до того. Тому кажуть мої одні дуже добрі знайомі, що ми, чоловік з жінкою, припинили спілкуватися в смс-ках, тому що в смс-ках завжди є подвійне, подвійна складова. Не там поставив смайлик, незрозуміло, це вона насміхається чи іронізує, або навпаки серйозно сказала. Тому краще спілкуватися ротом, ну і чути, чути, а не читати. Все ж таки є така можливість. До чого я хилю? До того, що це теж одна із причин, і, напевно, в ній більше занепокоєна е, жінка в сім'ї, аніж чоловік. І плюс жінка ж на собі далі несе Родину. У нас є в оточенні моєму жінки, це більшість, фактично більшість жінок, які несуть на собі родину із трьома інколи дітьми, з двома-трьома дітьми, маленькими. Чоловік то, ясно, заробляє бойові і бойові, і це все фінансово там розподіляється а, на родину, але решта функцій їх виконує жінка. І фактично системою побудови життя в сім'ї і вихованням дітей, і плюс своєю роботою, а вона зазвичай є, займається теж жінка. І у багатьох жінок виникає таке якесь відчуття, що да, він пішов воювати, він захищає країну, але ну, якби він мене покинув з дітьми. Я знаю, що таке є. Це дико зараз звучить, але по суті воно виглядає, ну не по суті, по факту. Якби є чоловік в хаті, нема. Де він? Воює. Коли він пішов? Та от уже от стільки-то років і пішов. І не маєш процесу демобілізації. Оце про що Вікторія на початку говорила. Тобто ти не знаєш, тебе, тебе невідомо, як далі складеться твоя доля, якщо ти навіть виживеш. Да? Це теж момент. Як родині, от я довго так підводила, як родині обговорити всі ці моменти, чи потрібно обговорювати всі ці моменти, аби не було ще страху родинного всіх членів родини перед невідомістю того, як вони, як родина, будуть існувати і чи будуть існувати взагалі через рік або через два.
Дуже близьке мені питання, бо я є дружиною військовослужбовця. Е, тому можу сказати, що основне е, моєї функції як дружини, ну і як психолога я це розумію, маючи якесь психологічне підґрунтя, е, так, мені і дружинам важко тягнути ось все те, про що ти говориш, важко, але йому там важче. Тому йому потрібна моя підтримка. Тобто нашим хлопцям, всім, хто на фронті, їм потрібна наша підтримка. Тому взяли себе в руки і підтримуємо. Підтримуємо себе тут, щоб бути в якомусь ресурсі мінімальному. І ділимося цим з ним там. Бо якщо він нам дзвонить, а в нас все погано, то йому стає ще гірше. Тобто ми повинні насичувати якимось позитивом. Ну, нехай у нас його також не дуже багато часом буває. Але однаково наша ситуація тут більш стабільна, більш позитивна. А головне, що в нас є можливість якось підкріпитися десь назовні чимось. Треба ці шляхи шукати, бо ми є основною підтримкою для них, моральною підтримкою. При дзвінках, при смс-ках ми повинні давати їм те, чого їм там так не вистачає, ту підтримку, той заряд якоїсь енергії і, і, ну, і, і все, що ми можемо дати. Тільки таким чином.
Ви з чоловіком давно не бачили, скільки часу?
Так, місяці два, напевно, може й більше.
Місяці два. Угу. Ви?
Ну, тобто спілкування смс-ками, так.
СМС-ками, да, в основному?
СМС-ками, так.
Угу.
Часом, часом дзвінки, коли пощастить.
Так і живуть. Тому сьогодні у нас психолог, бачите, який на своєму досвіді все це пережив. Я на сам кінець підсумую нашу розмову, аби ти дала, можливо, навіть не тільки як психолог, а як людина, от свою, на твою думку, найціннішу пораду щодо помилки, яку жінки в основному допускають у комунікації з чоловіками, аби родина була, трималася купи. От що, на твою думку, зараз от найгірше, що треба виправити? І найрозповсюдженіше, безумовно.
Жінки зневірюються в тому, що може бути колись так, як було раніше. Таких стосунків, як були раніше, не буде. Вони будуть інакші. Але над цим треба працювати. Він змінюється там під дією тих подій, а ми змінюємося тут під дією цих подій. Паралельно змінюємося. Нам просто періодично, коли ми зустрічаємося, потрібно заново знайомитися. І часом ці знайомства бувають дуже цікавими. І стосунки, вони, ну, перероджуються, вони стають інакшими. От потрібно не очікувати того повернення до тих стосунків до часу, коли все змінилося, а розуміти, що вони в динаміці, і ловити це. І, ну, це може бути непогано, це може бути і краще насправді.
Е, знаєш, про що я думала, Віка? Я думала про те, що фактично більшість родин і жінки в них, та що говорити, більшість з нас з вами чекає, що настане якийсь момент перемоги, після чого все буде так, як було до двадцять четвертого лютого, а у мешканців Донбасу і Криму до дві тисячі чотирнадцятого року. А його ж, блін, не буде. І мені здається, що це теж момент великого розчарування, який на нас може чекати, коли це все закінчиться. До речі, момент форми того, як все це закінчиться, ми теж, Віка, не знаємо. І кордони дев'яносто першого року – це дуже класна мета. Але мої друзі військові левова частка говорять, що Яніна, ну це мрії майже нездійснені щодо всіх опцій повернення. Тому тут теж невідомо, як воно буде. Я до чого? До того, що оце вже останнє буде, щоб ти сформулювала, як позбутися цієї думки, або пояснити собі, або почати будувати в собі світ, в якому треба перекреслити, ну, не спогади свої, а ілюзію повернення того, як було, і життя в цій ілюзії. Реально, життя. От ти, ти часто чуєш фразу, от ми сидимо, слухайте, зараз сидимо, от такий момент, як, як, як було до війни. От скоро, сподіваюся, що все повернеться. Та ми вже не так, по суті, сидимо. І ми зараз сидимо, а за п'ять хвилин можемо не сидіти.
По-перше, ми вже інші люди. Всі.
Так.
І тому прагнути того, що було колись, напевно, якби ми навіть туди і повернулися, це би вже нас не задовільнило. Потрібно розуміти це і ставити нові якісь е, цілі, зважаючи, ну, від наших змін. Ну, тільки так.
І чоловіки теж.
І чоловіки теж. Але чоловіки, чоловікам зараз немає часу про це думати. Однозначно. Якщо у нас тут є трохи часу подумати, порефлексувати, зробити якісь висновки, і не треба їх зараз цим грузити. Зрозуміла, поки що помовч. Пізніше йому про це розкажеш, коли він буде, коли це все скінчиться, коли буде можливість спокійно говорити про це. Зараз ми можемо тільки підтримати і не втратити те, що є. І, можливо, намагатися якось це укріпити. Тому що їм ці стосунки надзвичайно потрібні, їм надзвичайно складно втрачати ті стосунки, які були. Тому що це основна підтримка, це основна мета. Тому втрачати складно.
Дякую, що ти сьогодні до нас приїхала. Ти ж уявляєш, якщо ти надішлеш лінк чоловікові, то він зможе півгодини тебе дивитися, аналізувати. Тобто для нього подвійна складова. Дружина побачить, ще і проаналізує тут проблемки, про які ми на диванах говоримо, поки ви нас захищаєте. Дякую вам. Я була рада тебе бачити. Друзі, напишіть в коментарях, як ви рефлексуєте щодо оцього світу, якого ну, вже ніколи не буде, але чи ви живете тим поверненням минулого? І напишіть, що вас найбільше зараз турбує. Все це в коментарях, і ми обов'язково це зачепимо в наших наступних випусках. Підпишіться на цей канал, якщо ви, якщо ви зараз нас дивитесь на Ютубі. Ну і не забувайте телефонувати з понеділка по п'ятницю. Кол-центр «Варто жити» безкоштовно, анонімно, ніхто про це не дізнається, крім вас і психолога, з яким ви будете говорити. А він точно нікому не розкаже, повірте. п'ять п'ять два два. Саме так звучить наш номер. Лишайтеся на цьому каналі, подивіться наші наступні відео. Слава Україні!